Тема сьогоднішнього уроку – найбільші за площею та чисельністю держави світу. На певному історичному етапі розвитку людства почали виникати держави. Це були об'єднання людей, які проживали на спільній території, говорили переважно однією мовою, мали спільні господарські інтереси, хотіли захистити цю територію від ворогів. Кожна сучасна людина – громадянин першої, певної держави. Більшість держав утворились за національною ознакою. Тому в Англії переважають англі... англійці, в Німеччині – німці, в Китаї – китайці, в Японії – японці, в Естонії – естонці, в Польщі – поляки, в Україні – українці. На земній кулі нині налічують понад двісті сорок держав. Усі вони відрізняються площею, кількістю населення, особливостями географічного положення, рівнем розвитку господарства тощо. Кожна держава має свої кордони, столицю, закони, державні символи, герб, прапор, гімн. Майже половина держав у світі однонаціональні. У Японії, Швеції, Німеччині, Фінляндії, Польщі понад дев'яносто жителів належать до народу, ім'ям якого названа ця держава. Проте у світі є й багатонаціональні держави – США, Росія, Індія, Нігерія, Канада та інші. В Європі налічується сорок дев'ять держав, в Азії – п'ятдесят, в Північній Америці – тридцять вісім, в Південній Америці – п'ятнадцять, в Африці – шістдесят одна, Австралії та Океанії – тридцять три. Карта, на якій показано певним кольором держави земної кулі, їх кордони, столиці, найбільші міста, транспортні магістралі, називається політичною. Наприклад, нашу державу Україну на карті Європи зафарбовано жовтим кольором, сірим проведено кордони. Території невеликих за площею держав на політичних картах позначають цифрами. Під картою внизу, у легенді, цифри розшифровано. Поряд із цифрою написано назви держави та її столицю. Найбільші держави світу – це держави, що є найбільшими за площею і чисельністю населення. До найбільших за площею належить Росія, Канада, Китай, Сполучені Штати Америки, Бразилія, Австралія, Індія, Аргентина, Казахстан і Алжир. Найбільша серед рекордсменів країни – це Росія, площа якої перевищує сімнадцять мільйонів кілометрів квадратних. Найменша – це Алжир, має площу понад два мільйона кілометрів квадратних.
Чотири з найбільших країн розташовані в Євразії – Росія, Китай, Індія і Казахстан. Дві країни в Північній Америці – це США і Канада, дві у Південній Америці – Бразилія і Аргентина. Одна в Африці – Алжир, і одна представлена одночасно цілим материком – це Австралія. Україна за цим показником посідає сорок четверте місце в світі, але вона є найбільшою європейською країною, маючи площу приблизно шістсот чотири тисячі кілометрів квадратних. На різних континентах є країни, що переважають за чисельністю населення. Так, понад половину населення Землі проживає у десяти найбільших країнах, таких як Китай, Індія, США, Індонезія, Бразилія, Пакистан, Нігерія, Бангладеш, Росія, Японія. У кожній з цих країн кількість населення перевищує сто мільйонів осіб. Лідером є Китай, де проживає понад один мільярд триста мільйонів осіб. Найменша за чисельністю населення Японія – понад сто двадцять сім мільйонів осіб. Серед світових лідерів найбільше найчисельніших держав знаходиться в Євразії. По одній країні розташовано в Північній Америці, Південній Америці і Африці. Серед європейських країн найбільшу чисельність населення має Німеччина – близько вісімдесят два мільйони осіб. Україна, де мешкало понад сорок п'ять мільйонів осіб, посідала серед європейських країн шосте місце. Із сусідами завжди ліпше товаришувати, ніж бути ворогами. Особливо це стосується сусідніх держав, знання про які необхідні є необхідною умовою підтримання з ними дружніх стосунків. Україна межує із сімома державами. На заході Україна межує із Польщею, Угорщиною та Словаччиною, через території яких проходить найкоротший шлях, що зв'язує Україну з країнами Західної та Центральної Європи. На сході та півночі України кордон з Росією, на південному заході з Молдовою та Румунією. На півночі Україна межує з Білоруссю, через яку здійснюється зв'язок із країнами Балтії. Найпротяжніші кордони наша країна має з Росією – близько дві цілих три десятих тисяч кілометрів. Найменш протяжні кордони нашої держави зі Словаччиною – менше як сто кілометрів. Україна має також спільні кордони морські з двома державами. З Росією їхня протяжність близько триста двадцять один кілометр, а з Румунією майже шістсот чотирнадцять кілометрів. Україна також має широкий вихід до Чорного і Азовських морів, що зв'язує її з такими країнами Середземноморського басейну, як от Болгарія, Туреччина та Грузія.